Вітаю! Сьогодні хочу звернути увагу на, можливо, не таку е, популярну і топову тему, яка менше обговорюється в засобах масової інформації, але з точки зору е, формування е, геополітичної доктрини, доктрини зовнішньої політики, просування України в світі, особливо в частині чіткого позиціонування, де Україна складова цивілізованого світу, який шанує міжнародні стандарти, норми і приписи, і світу диктаторів, терористів, вбивць, ця подія значима. Від сьогодні до початку зимової олімпіади в Італії залишається сто п'ятдесят днів. Нагадаю, що чергова зимова олімпіада відбудеться в низці італійських міст, зокрема в Мілані. І за традицією, яка вже склалася, паралельно з нею, крім власне зимової олімпіади, відбудеться Паралімпіада. І в контексті цієї події зазвичай виникає тема, що робити з російською ордою, що робити з командою Білорусі, яка фактично прислужує, ну, країна разом з Лукашенком прислужує російській орді Путіна. І якщо з власне Олімпіадою, як, як, яка планується Міжнародним олімпійським комітетом, більш-менш зрозуміло, все-таки попри те, що нова очільниця, яка вважається протеже Баха, а Бах, як відомо, колишній президент МОКу, був доволі близький друг Путіна, любив він і чарку випити, і, можливо, і хабарі отримати, і порозважатися в Росії, тому лобіював і проведення Олімпіади в Росії, хвалив, як класно там все організовано. І теперішня очільниця Кавентрі, ну, вважається, що вона якби ставлениця Баха, але, очевидно, тиск інших країн і розуміння ситуації призвело до того, що стандарт присутності росіян та білорусів буде подібний, як це було на літній Олімпіаді в Парижі у двадцять четвертому році. Тобто не буде команд, будуть так звані нейтральні спортсмени, вони не братимуть участь в офіційній церемонії відкриття Олімпіади, вони не будуть використовувати державну символіку, вони будуть йти під спеціально розробленим прапором. Власне, це будуть не тільки вони, а ще деякі спортсмени з інших країн. І чисельно це буде, я думаю, невелика кількість людей. Тому, в принципі, я вважаю, що цю війну за за Олімпіаду без російської орди і прислужників з Білорусі в цілому ми виграли. Але проблема в іншому, що поки намагалися переконати МОК в тому, що В Росії спортсмени, як сказав їхній президент російського, у них називається Олімпійський комітет Росії, ОКР, значить, що ми всі слуги Путіна, то і акцент був зроблений на те, щоб цих слуг Путіна мінімально допустити на Олімпіаду, то на Паралімпійські ігри, очевидно, і світ, і Україна не догледіли цю проблему, і ми маємо дуже небезпечну ситуацію. Останнє засідання Міжнародного паралімпійського комітету завершилося, ну, серйозним скандалом, ну, в тому сенсі, що не, не вдалося зібрати відповідну кількість голосів. сто одинадцять країн проголосувало за продовження недопуску Росії та Білорусі на ці Паралімпійські ігри. І таким чином розблокувалася ця історія мораторію своєрідного, і таким чином команди з прапором, з гімном на сьогодні можуть поїхати на Паралімпійські ігри в Італію. Ну, уявіть собі, що таке Паралімпіада. Тобто абсолютно очевидно, що серед тих спортсменів, якщо нас не вдасться зупинити і прийняти інше рішення на цьому міжнародному зібранні, то однозначно там будуть так звані ветерани С В О, тобто це люди, це вбивці, які прийшли на нашу землю, вбивали українців, а тепер вони, ставши інвалідами чи ветеранами, можуть потрапити на ці спортивні змагання. І тут е, хотіли звернути увагу наших спортивних чиновників, Міністерства спорту, Національного олімпійського комітету і, звісно, Міністерства закордонних справ, що це не, не, не просто якась ситуативна проблема, це серйозна поразка. Якщо, не дай Бог, на Паралімпіаду появляться команди російських вбивців, умовно кажучи, терористів, які під прапором і гімном будуть прославляти Путіна і Росію. Є ще шанс втрутитися, на мою думку, можна працювати через міжнародні федерації, які е, ще не завершили відбір на зимову олімпіаду, і не допустити е, е, цих спортсменів. Власне, ще де, де можна і тиснути разом з нашими партнерами на Міжнародний паралімпійський комітет. Тому що е, насправді е, я відстоюю цю точку зору, ну, практично з чотирнадцятого року, про те, що взагалі-то Росія і Білорусь, особливо Росія, повинна була взагалі відсторонена від олімпійського руху як такого. Тобто вони не повинні були членами Міжнародного олімпійського комітету, від народних міжнародних інституцій, тому що якщо подивитися на ідеологію Олімпіади, то Олімпіада задумувалася в Давній Греції або в Стародавній Греції не, не, не лише як змагання спортсменів. Це був такий фестиваль миру, дружби, спроби зупинити війну, знайти порозуміння між різними, ну тоді, країнами на території Греції, землями, країнами, потім з іншими країнами. Саме тому в Давній Греції було законне олімпійське перемир'я. Олімпійське перемир'я вводило для того, щоб Мандрівники. А, до речі, Олімпіада передбачала змагання поетів, митців, а не лише, власне, спортсменів. Тобто, щоб ці люди добралися на Олімпіаду безпечно, провели Олімпіаду і повернулися додому. Тому от, оця теза мирного форуму і олімпійського перемир'я – це ключова, ключова складова Олімпіади. В новітній період відродження Олімпіади складова олімпійського перемир'я була узаконена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і тоді Організація Об'єднаних Націй вперше проголосувала, і шляхом консенсусу був введене олімпійське перемир'я, яке розпочинало за сім днів до початку Олімпіади і завершилося через сім днів по завершенні Олімпіади, тобто за аналогією з давньою Грецією. І вже на зимову Олімпіаду тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Ліллехаммері вже діяв цей принцип олімпійського перемир'я. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли Генасамблея ООН звернулася до цього питання, що два роки розглядається спеціальна резолюція, де ухвалюється рішення оголосити це олімпійське перемир'я. Останні роки е, тривалість олімпійського перемир'я збільшується, оскільки е, після Олімпіади зазвичай йде пара, е, Паралімпійські ігри. Таким чином, е, сьогодні олімпійське перемир'я повинно розпочинати за сім днів до початку Олімпіади і завершувати за сім днів по закінченню Паралімпійських ігор. Тобто це мова йде про більш як місячне перемир'я. І е, цей інструмент е, намагалися президенти європейських країн всіляко використовувати. Президент Франції Макрон звернувся напередодні Паризької олімпіади двадцять четвертого року, але Путін сказав, що це не цікаво їм, це перемир'я і так далі. Ну, взагалі, якщо б сказати про Росію, чому я відстоюю ідею не просто неучасті команди, а взагалі відсторонена з олімпійського руху, ну, як мінімум путінської Росії, тому що вони не підтримують жодних, ну, принципових засад і світоглядних, гуманітарних принципів цього олімпійського руху. Якщо ви не підтримуєте олімпійське перемир'я і починаєте війни, то ви анти-олімпійський рух, не олімпійський рух. Я просто вам нагадаю, значить, тільки в останній період напад на до Грузії відбувся, коли, значить, була е, Олімпіада в Пекіні. Напад на е, Крим відбувся, коли була Олімпіада в Сочі. І е, повномасштабна е, наступ Росії, або, власне, велика війна, як ми кажемо, е, відбулася, коли е, знову в Пекіні була Олімпіада, е, вона не завершилась. Ну, завершилась Олімпіада власне і готувалась Паралімпійські ігри, тобто Олімпійське перемир'я ще тривало. Тобто тільки за останні е, двадцять років е, Росія тричі порушувала принцип Олімпійського перемир'я, а зараз взагалі відмовляється його визнати. Повернемося до Макрона, тоді, коли Макрон звернувся, то Росія взагалі ну, просто нахабно себе повела. Вона не просто сказала, що це нам не цікаво виконувати приписи до Олімпійського руху, а коли в ООН на Генасамблеї голосували за це, то вона утрималася, такого ніколи не було при голосуванні, разом путінська Росія разом з Сірією Асада. Ну, що означає утриматися? Це значить відмовитися виконувати приписи Олімпійського перемир'я. Чому я це, про це все задав? Тому що за сто п'ятдесят днів до Олімпіади в Італії Міністр закордонних справ Італії звернувся так само до всіх країн, щоб почати готувати якби основу про це олімпійське перемир'я і щоби бодай призупинити вести перемир'я для всіх країн і всіх війн, мова йде не лише про російсько-українську війну. І наше Міністерство закордонних справ відреагувало і сказало, що ну, ми мало віримо, що Росія на це піде, але Україна завжди готова, бо це олімпійські приписи і так далі, і є офіційна позиція ем зе ес. Ну і вже ми чуємо від чиновників колишніх і теперішніх російських, і е, таких слуг Путіна е, спортсменів, які говорять, що це нам не інтересно, значить ми значить, не, не, не будемо виконувати ці приписи. Тоді виникає питання, а чого ж ви претесь на цю Олімпіаду, якщо ви не хочете виконувати приписи Олімпійської хартії і всіх, так мовити, олімпійських позицій. Тобто, я думаю, що так само тут е, мусимо активно ми попрацювати, як в історії відсторонення е, команд Російської Орди від Паралімпійських ігор, так і в історії просування самого тренду олімпійського перемир'я і, і пояснення, що дик, дик, диктаторські країни, ну Сірія зараз не думає, що буде голосувати разом з Росією, тобто фактично Росія одна зараз буде офіційно виступати проти олімпійського перемир'я. Нагадаю, що в датах сім днів до Олімпіади, це буде тридцятого січня, тобто якби ці приписи олімпійських документів виконувалися, то олімпійське перемир'я, і це означає, що зупинення будь-яких бойових дій мусило початися тридцятого січня і завершитися аж на початку березня. Я вважаю, що це, ну, якби важлива історія, і тому треба не лише про це говорити, а і максимально залучати інші країни від Європи до Сполучених Штатів Америки. І тут ніби воно завжди це ніби привід, він вписується в, в давню історію з Трампом і з іншими посадовцями, які говорили про те, що вони знайдуть механізми, інструменти хоча б перемир'я, а потім уже великого миру. Отож, сподіваємося, що дух олімпізму, дух миру, свободи допоможе нам, скориставшись фактом проведення зимових Олімпійських ігор в Італії, все-таки наблизити час миру.